Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І сьогодні, прямо зараз, ми з вами дивимося прогноз на жовтень двадцять четвертого року для Russian Federation. Дивимося по сферам. А чого я не відкрила сфери? Тому що я забула зараз момент. Продовжуємо, я перепрошую, події. Ну, по сферам, да, події. Події найвизначніші, найяскравіші. Політика, економіка, небезпеки, соціальне життя. Хоча я просто обожнюю цю, цю, цю позицію, тому що кожного разу все як, як обично. І дивимося, що відбуватиметься для російської армії по всьому фронту. Тобто і Курщину ми дивимося, і е, територію України, все, дивимося все в одному ключі. Дно. П'ятірка пентаклів. Прекрасно. Да? Нічого не вистачає, грошей не вистачає. З грошима все плохо, да? Тобто навколо пентакливих карт п'ятірка і п'ятірка кубків. Да? Не вистачає на війну, не вистачає ні на що. Добре, хорошо, підходить. Добре, давайте дивитися на яскравіші події, які відбуватимуться на Росії в жовтні. Так, видно, видно. Так, події захисту, обмеження і королева кубків. Королева кубків – це якась пропаганда, пропагандистка. Можливо, якусь пропагандистку прижмуть, можливо, її якось е, змусять відповідати за свої слова, можливо, дійсно когось там, е, знаєте, в тюрягу заховають. Причому на е, рівні конфлікту, да? Тобто щось десь хтось скаже, пропагандист, пропагандистка, неважливо. Тобто тут людина, яка буде дуже багато вливає інформації в маси, якісь будуть проблеми. Можливо, це в цілому пропагандистська машина мені показується королевою кубків, да? Тобто якісь будуть незгодні, якісь будуть проблеми в цьому форматі, плані, да? І буде їх е, обмежено і дуже сильно покарано. Тому ну, тут конкретно, хто тут? Е, Я, Архангел Михаїл, так, вбиває демона, вбиває змія. Тому, да, тут для, для них покарання якесь буде. Причому таке, ну, досить таке страшне, тому що по вісімці мечів це, ну, обмеження твоє, да? Те, я не скажу, що тут прям будуть убивства, хоча не виключено, але, скоріш за все, що когось навіть саджатимуть в тюрму. Тобто це такі, ну, досить яскраві моменти, яскраві події. А, окей, давайте, що в політиці буде відбуватися.
Ну, дивіться, теж в політиці вже відбуваються дуже якісь серйозні зміни, перевертається ситуація з ніг на голову. А, кимось жертвують, причому великою кількістю людей жертвують, тому що вісімка – це багато, події відбуваються швидко, активно. І п'ятірка жезлів – це такий внутрішній конфлікт. Тобто в політиці відбувається внутрішній конфлікт з жертвами. Можливо, ми дізнаємося про дуже багатьох знищених персонажів, так, які стосуються політикуму. Знищених, знешкоджених, так, і, власне, з якимись е, травмами, проблемами. І це не, це не одна людина буде. Можливо, навіть якийсь клан, можливо, навіть якась е, група, да, угруповання велике. Тому що карти говорять про велику кількість цих осіб. Добре, давайте далі дивитися. Економіка в Росії, що з економікою в жовтні. Так, пошук нових шляхів, пошук нових торгових шляхів, пошук нових проєктів, по господарству, да, якісь планування, переорієнтація, тому що тут також може бути економічна ситуація переорієнтована і запланований якийсь довгий, гра вдовгу стосовно озброєння, озброєння і воєнізації економіки, да, переведення вже, мабуть, що остаточно економіки, економіки на воєнні рейки. Чому я так думаю? Тому що тут на шісті мечів воїн зображений в латах, так, в обладункові. А, от, будуть шукати допомоги в тих країнах, де ще не шукали, тому що тут з'являється лебідь якийсь, так, який би немов би допомагає. А, так, ну, зірка показує на довгострокову перспективу, на довгострокові моменти. Давайте уточнювати, чи вийде в Росії так, переформатувати і отримати, власне, що вони хочуть. Тому що я тут, по суті, відповіді не дуже отримала багато. А те, що планування є, чи, чи получиться оце планування. Ой-ой-ой. Паж пентаклів, паж кубків випали. А, я думаю, що дуже-дуже незначна якась допомога буде, навіть якщо і буде. І вона буде більше такою на словах, аніж на ділі. М-м-м. Я не бачу тут особливо яких. Тут навіть якщо і буде якась допомога, на дні колоди в нас іде четвірка мечів, да, тобто нерухомість, імпотенція, карта дурень. Це те, що щось нове і неочікуване. Да? Немов би тобі пообіцяли весь світ, немов би пообіцяли протекцію, але є диявол, який тебе в кабалу заганяє, так? І, по суті, він то особливо нічого і не отримує. Більше якісь, знаєте, обіцянки і цяцянки, а дурневі радість. І по юстиції так само, знаєте, це типу допомога в законних рамках, <laughs> те, що тобі можуть допомогти, ну, умовно, палками, да, камінням, пращами, все. От, тому що юстиція – це ж типу по закону. Якщо по закону не можна, значить не можна. Значить тут якісь, ну, елементарно гвіздочки, може, якісь доправлять. Я не бачу якоїсь такої прям серйозної, класної допомоги.
Далі давайте дивитися, що у нас тут далі. Небезпеки, так, прекрасна карта небезпек для, для Росії. Імператриця. Королева Пентаклів. Ага, дев'ятка кубків. Небезпеки на господарстві, небезпеки на тому, що Росію насичувало, харчувало, да, небезпеки, знову ж таки, ну, можливо, це саме головний, основний їх ресурс. Що в них головний ресурс? Це нафта, газ, так? Можливо, ось знову таки, королева Пентаклів, у нас тут жінка в латах. Це те, що вона здобула, накопичила, дуже багато років складала, да, в кобишку. Дев'ятка кубків – це те, що забезпечували безбідне, безтурботне життя. Можливо, знову якийсь величезний склад прилетить і отримає величезну якусь ем, таку красиву е, вибухову хвилю. Да? Там на якусь таку хорошу, красиву, як було вже. Да? І по королеві, по імператриці зачепить людей. Це людські жертви, жертви серед мирного населення, діти, жінки, лікарні. Окей. Ем, окей. Ну, у мене жалю немає. Що? Що? За що боролись, на то і напоролись. Давайте суну трохи, подивимося з вами, що у них тут соціальне життя, як вируватиме. Боже, яке соціальне життя, ребята, о чому ви? Це все, ну, соціальне життя немає, воно йде по вежі. Тобто навіть будь-яка іскра, будь-яке бажання щось зробити, будь-які протести, одиночні навіть, це все руйнується, це все е, знищується, знищується інститут сім'ї, родини і так далі. Да? Тобто знищується взагалі в цілому весь соціум. Да? Тобто він як був імпотентним, так він залишається і нищаться навіть залишки того, що там, можливо, якісь невдоволення є. Там воно одиничне, воно там одна тисячна, десятитисячна відсотка від того населення, ну тому тут безполезно навіть щось розглядати. І дивимося, що відбувається на фронтах. Ну що, втрати, кровопролитні втрати і завершення, да? Такі карти старші аркани, суд, да? Тому що судилище – це те, що ти робиш, скажімо, відповідь твоя за все, що ти робив, чудив. Король кубків Зеленський, да? Змушує їх отримати відповідь, отримати розплату і по світу завершити. Завершити що?
Завершити просування, да? Нема тут просування, тут втрата для російських військ, тут е, втрати, е, програші, втрати ресурсів, не до, ресурси не доїжджають, да, в процесі. Тобто лицар Пентаклів не мов би їде кудись, да, везе їм якусь, якийсь провіант, якийсь Б К, але по цим мечовим картам то все не доїжджає, навіть яке б воно там не було гарне, багате і так далі. Тому, да, отут я бачу, звісно, нічого хорошого. Ну, то й добре. Ну, то й добре. Вже дуже хочеться, щоб ота вежа наступила просто по всім фронтам, по всім, а, в усіх сферах. От просто максимально, максимально хочеться вежі. А, ну що, на цьому все. Коротенький такий прогноз. Сподіваюся, що програється, відіграється яскраво, гарно, красиво, як було до цього. Дякую всім, дякую, що ви були зі мною. До зустрічі, па-па!